Добрий день, дітки! Я дістав свою цікаву книжку, і там дуже багато завдань, але я один з ними не справлюся, і мені потрібна буде ваша допомога. Чи допоможете ви мені? Тож давайте виконаємо з вами вправу, яка називається «Утвори нові слова». І в цьому нам допоможуть ілюстрації. Які нові слова можна утворити від слова «ліс»? Назвіть, будь ласка. Які нові слова можна утворити від слова «діти»? Назвіть. Які нові слова можна утворити від слова «лист»? Назвіть. Які нові слова можна утворити від слова «вітер»? Як швидко ми з вами справилися з завданням, а сам би я точно б не справився. Дякую вам, діти, велике, за те, що не бросили мене в біді. І виявилось, це не дуже важко. Чи сподобалось вам таке завдання? Важко було підбирати слова. Я думаю, що вам було не дуже важко, тому що ви у мене розумнички. Тож, до нових зустрічей!